EA Sports. It's in the game.
Друзі, мої вітання, ви на каналі Скромний. Минулий тиждень був, на жаль, без контенту. Це тому, що наші сусіди-свинопси почали кошмарити нашу енергетику і по всій країні запровадили стабіляційні відключення світла. Коли я можу робити контент, немає світла. Коли світло є, я знаходжусь або на роботі, або займаюся терміновими важливими сімейними справами. Для того, щоб постійно була можливість виходити в Twitch і піляти контент на YouTube, мені потрібна приблуда, яка коштує приблизно десь 50 тисяч гривень. На жаль, до такого мій бюджет не готовий. Тому під кожним відео є посилання на пряму підтримку стрімера, де є ціль в 50 тисяч гривень. Якщо ви допоможете мені зібрати хоча б половину, я половину добавлю зі своїх. Да, діти б на Новий рік будуть без цукерок, але буде постійний контент на Twitch і постійний контент на YouTube. До кожного коментаря на YouTube я буду прислуховуватись, що ви хочете бачити в наступних відео. Всім дякую за підтримку, разом до перемоги. А зараз я вам розкажу і покажу, які зміни в моєму клубі відбулись за цей тиждень. 6 гравців у мене нових в основі. Ви будете просто шоковані. Дивимось. Перший топовий гравець — це Вінісіус Джуніор. Що про нього казати, друзі? Ну це офігенна картка. Просто офігенна. Після пару матчів я поняв, що він заслуговує в мене пофарбуватись в фіолетовий колір. Клас, отака картка. Далі, Левандовський. Левандовський мене приємно здивував. Не дивлячись на те, що в нього пейс 85, він доволі солідно грає. В нього чудовий удар, він класно рухається на лівому стіку, в нього класні паси. Він мені сподобався. Але якби трошечки в нього більше була швидкість, він би був у мене дуже довго в основі. А так, можливо, в найближчому будучому ми його і замінимо. Наступна карта, яка просто шалена, це Джоїлтон. Це третя еволюція на цю карту. Стати космічні, рухається чудово. Я прогнозую, що він у мене точно буде до Тоті, а можливо і після. Все залежить від дропу. Нові карточки цієї ВЛочки, саме під ВЛочку, це Гюндоган за сезонні завдання і Конате.
Забігаючи наперед, я вам скажу, ми зробили топ-результат в цю ВЛ-ку. Але до Гюндогана в мене найбільше питань, а саме питань в допомозі в атаці. Коли він виходить на ударну позицію, там де 100% треба забити гол, він мені заруїнив десь від 3 до 5 моментів 100%. Просто. В нього удару ну наче немає. Таке відчуття, що ну все, людина не вміє забивати. Тому до цієї карточки в мене найбільше питання. Конате. Перші два матчі він мені не сподобався. Потім я його розпробував, і він просто топовий захисник. Якщо ти не зробив ще сезонні завдання, швидесенько тебе очікує офігенна карта в захисті. І відкриття. Відкриття моєї команди – це правий захисник. Випав мені ось такий гравець. Я думаю, подивився на його стати, думаю, а дай-ка я зроблю йому тест. Він просто неймовірний. Кому потрібен гарний захисник і ще й швидкісний, з непоганим дриблінгом і передачами, 16 тисяч монет – це той вибір, який ну точно не жалко буде витратити. Тому я думаю, що він надовго в моїй основі. Ось такий склад. Всім приємного перегляду. До найкращих моментів цієї ВЛки. Чуєте, а у вас теж в більшості випадків команду не показує? О, знову, блядь. Як це пофіксити? Хтось знає, як це пофіксити? Блядь, крос-платформа. Новачок. Дякую тобі, блядь, але запізно. А, забув за крос-платформу. Ух, блядь, різкий. У мене отакий самий понос, їбать. Такий дуже різкий. Не... Єбать, ну Владик, я бачу, блядь, що він рухається. Даня, привіт. Ми українською пишемо, Дань. Так що давай без привітів.
Could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And
Йобен бобен.
what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10.
Молодець, червону, блядь, отримайте, будь ласка.
I'm tenacious, and if you ain't, get the fuck out of my way then.
What the fuck?
Life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Пам-парам-пам-пам-пам, пам, мален, пам-пам.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Найс, Віні, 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 Віні.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
Чітко прийняв.
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see vermin.
Пенальті.
We all
Так, Левандовський, ну що, кладемо знову?
disturbance. Yo,
А, як знову, як ти тоді, блядь, не забив, ти, Альоша.
treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of
А ну давай отак, легесенько.
I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to grow.
Можеш мені інструкцію вислати, блядь, як за тебе бить штрафні?
I feel like I'm losing my mind.
О, найс.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Левандовський!
World blind.
Молодець.
Please, Lord. Hands wrapped, knuckles taped black. Pick my gloves up off the mat. Fighting's all I ever had. Wasn't born with tons of gifts.
Опачі.
Hard as a kid, know that everything
Гюндоганчику. Тут відбір чіткий був.
slowly built that self-esteem. Turned myself to a machine. I'd compete so I'd be seen. I would lose and I'd succeed. But you'd never see me quit. I'd always get after it. Knew I had a different gift. I'd outwork any other kid.
Та ну нахуй, ну, Левандовський. Ну всрав такий, блядь, момент, ну реально.
Tempts me, tells me there's two paths, they both have a different ending.
Та й заїбав перемикатись. Тільки, тільки дивися очима, куди він перемикається. Ми ж перші на м'ячі були. Да.
I like to get paid, that's why I work every day.
Найс, блядь.
I'll be making money till I'm in my grave. Don't care what they say, I buy time with my money.
Да обжени ти цього кабана.
Because it's the money keep coming. I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it.
Єбать, ну це, конечно, ми два говна забили.
I attract and I have it. Money finds me attractive.
Просто два говна забили.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, But it ain't chocolate, yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip.
Чуєш, а ти от... Ох, це чудовисько, оце з цими закидушками. А! Ну, Конате, ти, ну, сука. Олень, блядь, стоїть хуй знає де в єбенях.
You won't see me stop, no, you won't see me quit.
How? Hold on, bro. How?
Пизда, ми пропустили, блядь.
I'm gonna make it to the top, it's the last thing I did. Never catch me, man, I'm gone, 'cause I'll be working off the grid, grinding through all the pain. I said I'd do it and I did. I'm the type to work until my hands fucking bleed.
Пиздец.
I'm the type to fight when others fall onto their knees. I'm the type to ask for more pain, give it please, 'cause on the other side of pain is everything.
Пиздец, просто в одну калитку.
I got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty, a place where my mind is free from the chains of society. I take all anxiety and turn it to the finer things.
Ми ще поборемось.
Oh, don't take it slow, I got these places to go.
Ми ще поборемось. Ми так, блядь, просто не будемо здаватись.
I wanna grow, I wanna be something more.
Ах ти їбать!
Hit if I gotta go, 'cause I got something to show the world and what you won't see me stop, no, you won't see me quit.
Їбать, ми поборолись, блядь.
I'm gonna make it it's the last thing I
Пизда, кіко, блядь. Фу. Ні, ну сильно грав. Та, ну тут уже посолідніше склад. Тут склад уже посолідніше, вже не буде такого прохідного.
I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done.
Блядь.
Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Wolf was breaking in. These fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements 'cause my mind's never complacent, yeah. Lately I've been on some sip. She drank the Kool-Aid, I can see it on your lips.
Найс.
She wanna party with the best, yeah, grab a fifth. I'm tripping hard on this beat, man, my mind's lit. Back and forth from what I want and what I'm gonna get. I keep my head down, grind up, moving on. I keep my mind clear as I write every song.
Пиздец.
Nothing's off limits, no opinions, nothing's wrong. I free my mind every time, try to keep it gone. 100 songs in 100 weeks, what the fuck? Yo, how these dudes keep writing, do they cheat or what? Never surface to the top of this circus all this time would be worth it. I'ma be first, bitch.
Пішов нахуй, блядь.
All I do is work, bitch.
Качаємо, блядь.
Bitch, then back to the verse, bitch. They gon' need a nurse quick. Put 'em in a hearse, shit. Using every word to get heard by this earth, bitch.
Що це за хуйня, блядь?
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Playing this game, I ain't rapping for the fame. No, I rap to make a name, to be heard and make a change, yeah. To be heard and make a change. I'm the fucking shit.
Nice. Вирішив так само, як і він зробити. По центру розвертається і все. Єбать, а цей хер не може забити. Гюндоган мав у таких моментів уже ну, три точно в цій ВЛці. І він просто не забиває.
I'm gonna rule this world one day. Y'all finna know the name. I'm spitting game to the people who decide our fate. I'll make a name in history, be one of the greats. I've got the traits that you need to get past the gates. Man, I don't wait, I exceed every single day. A different breed, yeah, I put it on display.
Давай, давай, все, час. Все, nice. Хлопці, ми, о, чудо зробили 11. Так, перший пік. По центру. Нічого немає. Дібала. Ой-ой-ой, якесь. Бля, а що з нею? Що вона така? Така гарна. Скільки вона коштує? Дебрюйне. Це ж продаваємі піки, правильно? Правильно, продаваємі. Давайте глянемо, скільки вона коштує, щоб зараз не вбехатись. Якщо буду брати буст, то 1000 гривень і все, і буст поїхали. А там як пощастить. 11 чи. Опа, знову промо. Шостий, сьомий. Що демпінг? Люди ж, ті, хто заказують бусти, вони ж надіються на дуже високий результат. Так, у нас, як правило, тут промо. Немає. Так, інформчик буде точно дорожче стоїти, да? Тому ми візьмемо 86-й інформчик. Інформчик. Так, і всі туди. Let's go. Nice. Walkout. Це класний пак за 100, 150 перемог.
Ну окей, рейтинг хай буде. Постійно на стрімах і за те, що в тебе день народження було. Ні, ну беруть же ж. Опачі, а що робити з дублікатом? 4 проти 1 я вйобую, що це значить? Єбать, два гравці 87 плюс і 2 мені дало. 20 рідких гравців. Let's go. Тут дайте або рейтинг, або промо. Мандаліна, форвард. 86. Якщо мені пам'ять не зраджує, то це 86. Така темненька девочка. Да. Я знаю, до 100 штук. 10 гравців 84 плюс. Конате? Він у мене є вже покращений. А, ні, це цей. Саліба. Цікаво, Саліба зараз хоч щось коштує чи ні? Да. Ну, трошечки дорожче, ніж рейтинг. У нас тільки Грізманчик, да? Дорогий. І Мусіала. Це все інше лайно. Ну, ми зберігати не будемо. Ну його нафіг. Я тоді зберігав, нічого не зловив. Волкаут, воротар. Леон.
惠娘。
Це він уже у нас дублікатом іде. Він нам уже випадав.
我是惠娘。
Немає інфи, коли будуть гравці тижня дорожчати? Бо в мене їх там уже назбиралось піпець, чуть-чуть і трошки. Хлопці, хто не підписаний на YouTube канал, підписуйтесь, там буде, коли буде 500 глядачів підписаних, то я розіграю безкоштовний буст.
Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the blue. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead.